Друзі, всім привіт! З недавніх пір почала займатися продажем імітованої ікорочки. Дуже смачна, кожна ікринка лопається, має насичений смак. Ікра на основі рибного бульйону, не желатин, ікра преміальна. Є різні грамовочки двісті, триста, пів кілограма, а також сет ікс ікс ель. Відправка новою поштою по мінімальній предоплаті. Також приймаю замовлення і вдома. Тому, кому надоїли бутерброди з всякими намазками та паштетом, вам до мене. Замовлення приймаю в особисті повідомлення. Ікорочка єсть щука, кита, осетер, лосось та горбуша. В сет ікс ікс ель входить п'ять лоточків по двісті грам різної ікорочки.